Ірина Жиленко. Вуличка мого дитинства. Це була звичайна вуличка. Липи, лави, квітники, школа, біля школи булочна, блиск веселої ріки, пофарбовані парканчики, і кульбаби, і коза, і морозиво в стаканчиках, і фонтанчик, і базар. Я ходила до дитсадика, а за мною котик лис, а в зелених палісадниках синьопівники цвіли. Пахло кропом з магазинчика, півень радісно кричав, а бабусі на ослінчиках колихали онучат, а дорослі все балакали про незрозуміле нам. І частенько мами плакали, бо була тоді війна. Що таке війна, збагнула я. В літній день біля ріки, коли небо затягнуло чорнохмар'ям літаків, і моя маленька вуличка спалахнула з краю в край. Школа, біля школи булочна, і двір, і липи, і сарай, як будинки з криком падали палісадники лицем. Я боюсь і згадувати про це. Я боюсь писати про це. Я живу на іншій вуличці. Знову мир і тиша знов. В синім небі розгорнулись паруси новобудов. Та іноді серце все-таки озирається назад. Де дівчатко у беретику? Де фонтанчик, де базар? Школа, біля школи булочна, сквер синичками дзвенить. Я зітхаю. Рідна вуличка не вернулася з війни.